Замість того, щоб комедію.
Да, я, ну, я не знаю.
Сразу строим. Следующий. Автомат. Автомат. Автомат.
Да, я, ну, я не знаю.
Автомат. Автомат. Автомат.
Соскучились по нашим.
Сразу строим. Следующий. Автомат. Автомат. Автомат.
Ми не будемо багатослівними, єдине вам скажу про те, що проводились планові навчання для перевірки боєздатності підрозділу, в першу чергу, тих підрозділів, підрозділів, які взаємодіють з управлінням державної охорони. Подивились в реальному житті, наскільки ми оперативно, синхронно, по часу ми можемо прибути на місце, де знаходиться об'єкт державної охорони, Верховна Рада України, і наскільки ми спроможні оперативно розставити наряди і спрацювати в умовах реального часу.
Командир окремого полку президента України, полковник Лялін Сергій Володимирович.
Е, Ви попередньо е, знали, що будуть навчання?
Ні, не знали ми. Не знали. Ми отримали сигнал, з отриманням сигналу відповідний призначений підрозділ висувається для виконання завдань щодо охорони об'єктів, державних об'єктів.
Скажіть, будь ласка, якщо озброєні люди будуть штурмувати державні установи, чи будуть готові ваші бійці стріляти і виконувати накази?
Ну, ми для цього, в принципі, призначені. Ми проводимо відповідні навчання і підготовку особового складу для того, щоб захистити ті об'єкти, які нам даються під охорону.
А якщо беззбройні люди, так як це відбувається в Луганську, в Донецьку, будуть оточувати і відбирати зброю?
А як ви вважаєте, чому на сході чу... і, і чому не виходить?
Ну, в кожній ситуації є адекватна дія. Тобто особовий склад, він під час навчання тренування відпрацьовується всі питання, якщо без зброї, як ви кажете, або зі зброєю, тобто в залежності від ситуації будуть відповідні адекватні дії.
Чи плануєте ви посилення охорони державних установ в найближчий тиждень?
Ну, це більше питання, мабуть, до керівника управління державної охорони. Ми працюємо останнім часом в посиленому варіанті несення служби. Ну, можна сказати таким чином, що кожний об'єкт, який був захоплений, це окрема тема для розмови. Управління державної охорони знаходилось в Донецькій області, був підписаний відповідний указ про забезпечення державною охороною Донецької обласної адміністрації. двісті чоловік працівників управління державної охорони були готові для того, щоб забезпечити безпеку і взяти під охорону державну установу. Йшли відповідні перемовини, йшла відповідна робота, але, на превеликий жаль, сепаратисти свої обіцянки не виконали, і ми бачимо те, що ми бачимо.
Зараз тут виконував завдання протидиверсійний резерв військової частини, який, да, який призначений саме для виконання першочергових завдань щодо взяття під охорону об'єктів державної, державних об'єктів.
Окремого президентського полку?